У свої неповні 30 я можу намалювати хіба що маленьку неоковирну квіточку. А от діти, які беруть участь у міському конкурсі образотворчого мистецтва «Барви Таврії», у свої ще зовсім юні роки малюють і пейзажі, і натюрморти, і навіть ось такі портрети. До речі, на цей портрет, виконаний 13-річною дівчинкою, звернули увагу усі члени журі. Та от біда, «Барви Таврії» – конкурс заочний, загальноосвітні та позашкільні навчальні заклади роботи дітей лише передають для оцінки до Палацу дитячої та юнацької творчості. Із самими творцями членам журі поспілкуватися, розпитати про роботи, дізнатися, чи допомагали їм малювати дорослі, неможливо. Але ж відомо, що справжнім творчим і натхненним людям ніщо не може стати на заваді.
Я сейчас, прямо после нашего с вами интервью, отправляюсь в эту школу найти этого ребенка и хочу посмотреть, действительно ли он рисует так эти портреты. Потому что если он исполняет на таком достойном уровне, ну, наверное, надо приложить немножко каких-то инновационных технологий к этому ребенку по усовершенствованию модели его письма.
Таке небайдуже ставлення у журі було до кожної з 358 робіт. Вони звертали увагу на все – жанр, у якому була виконана робота, кольори, перспектива, розкриття теми. Ніщо не лишилося поза їх увагою.
У них профессиональный взгляд, они видят свои тонкости, нюансы, оценивают возраст ребенка, именно творческую индивидуальность автора, какой-то оригинальный, необычный подход к раскрытию темы.
Підтримати трьох членів журі, на плечі яких і лягла відповідальна місія оцінити усі дитячі роботи, прийшли представники міського управління освіти та Палацу дитячої та юнацької творчості. Гості із цікавістю роздивлялися роботи і сміливо вступали у дискусії щодо зображеного на них. І, можливо, десь у глибині душі трішки сумували через те, що у своєму дитинстві так і не розкрили у собі талант художника.
К большому сожалению, у меня нет дара как художника, и, наверное, в своем сыне я его воплотил в том, что он ходил в художественную школу, когда был еще ребенком. И благодарен очень вот Слипичам, известной семье, которая до сих пор занимается этим, потому что у сына есть понимание объема, сочетания красок и, скажем, в той профессии, которой он работает, это ему очень и очень помогает. И мы всегда обращаемся к нему, когда хотим что-то сделать даже в своей квартире или где-то.
У п'ятому міському конкурсі образотворчого мистецтва «Барви Таврії» взяли участь 37 загальноосвітніх та 4 позашкільних навчальних заклади. Серед них і Палац дитячої та юнацької творчості. 38 дітей з п'яти гуртків цього закладу представили на конкурс свої роботи. Після тривалої праці члени журі визначили 56 переможців у трьох вікових категоріях. У організаторів щодо конкурсу вже є плани і на майбутнє. Цілком можливо, що наступного року усі роботи можна побачити буде в інтернеті на спеціальному сайті, а можливо, і проголосувати за них. А переможці конкурсу отримуватимуть у подарунок роботи професійних відомих художників.